Я довго мовчав, не тільки я довго мовчав, уся література довго мовчала. Пам'ятаю, ще до війни у газеті «Червоний гірник» один молодий автор надрукував новелу про голод 32-33 року. І це була страшна трагедія, бо зразу ж його замели, цього хлопця. Цей номер газети «Червоний гірник» конфіскували. І отак люди про... Я знаю про Голодомор, те, що знаю, я ніколи нікому нічого про це не казав. Тільки десь там для великого друга по знайомству, на вушко розказував, як я голодував, як я. А публічно виступити десь, публічно написати, цього не було. Навіть коли через багато років Михайло Стельмах пробував у своїх книжках щось про голод розказувати, то ці сторінки викреслювали, вимарували в цензурі. Десь я колись написав ось такий вірш «У лоб, а чи по лобі». Ну, про цей голодомор, який виник. Вронили встав зелені коси верби, клює з проквола риба в глибині, блесна блискуча, наче гербій, пробуджує завзяття у мені. Я ще малий, але іду рибалить, бо треба виживати в голодінь. Нерідна тітка голод зразу звалить. Відтак його без переляку стрінь. Степує ховрашок смакотне м'ясо. Паслін в городі, глід за вітряком. Ми їли все, були до всього ласі. Кому хотілось бути мертвяком. Згодом, звичайно, я писав інші вірші про Голодомор.
Плачуть очі матусині. Набовтала мати бевки, а сама аж плаче. Боже милий, Боже правий, на що літа трачу? Гріха діти ще не відають, порятуй їх, Боже. Замовкає, наслухає, а може поможе. Голод, холод, 33-й, помирають люди, а хто ж по них панихиду відправляти буде? Нема кому. Згорьоване село опустіло, ті охляли, ті опухли, а у тих божевілля. Стала мати коло хати, та й давай ридати, кривавими слізоньками дітей умивати. Сонце впадало за обрій у обійми ночі. У матусі вичахали її карі очі. Бачите, як страшно. І поліг наш народ, наче скошене жито. У мене тут триптих. Біди узор, голодомор.